Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Я з радістю вам його зараз зачитаю. Ми з дружиною нещодавно придбали дачу. Будинок був у занедбаному стані, на подвір'ї було багато чого зайвого. Порозчищавши подвір'я, ми вирішили найняти бригаду майстрів для того, щоб робота пішла швидше, та й я не розбираюся в усіх цих питаннях. У нас на задньому дворі дуже багато місця. І якраз можна побудувати альтанку для того, щоб можна було там приймати гостей. Після того, як ми почали ремонтні роботи, я помітив, що по сусідству з нами живе одна сусідка, яка кинула на мене оком. Згодом бригада майстрів доробила ремонт будинку та перейшла на задній двір, щоб розпочати будівництво альтанки. Цього дня ми з дружиною поснідали і стали чекати майстрів. Раптом згадали, що у нас немає готівки. Вирішили, що дружина поїде в місто, щоб зняти готівку з картки, а я буду дивитися за роботою майстрів. Не встигла дружина від'їхати, як я почув стук у двері. Відчиняю, а на порозі стоїть та сама сусідка, яка накинула на мене оком. Представилась Оксаною. Сусідка попросила позичити їй викрутку. Я помітив, що одягнена вона дуже відверто. Я відразу зрозумів, на що вона натякає своїм зовнішнім виглядом, та вирішив пожартувати з нею. Запитав у Оксани, як вона збирається віддячити за викрутку. Недовго думаючи, жінка почала роздягатися. Я її зупинив, сказав, що тут нас хтось може побачити, за... запропонував піти на задній двір. Там якраз знаходилась бригада майстрів, і я сказав: «Хлопці, у мене гроші на картці, може, натурою візьмете?» Оксана вся почервоніла та бігом побігла додому під регіт будівельників, обзиваючи мене при цьому не найкращими словами. В той час якраз повернулася дружина та це все побачила. Вона поглянула на мене та попросила все пояснити. Я подумав, що вона могла не так все зрозуміти, та на допомогу мені прийшов один з будівельників і сказав: «От сміхота тільки що була. Якась жінка хотіла спокусити вашого чоловіка, та він її провчив. Більше ця хвойда сюди й носа свого не посуне. От які жінки бувають ласі до чужих чоловіків. Тільки жінка за поріг, а вона вже тут як тут». Далі я розповів усю історію дружині, та ми разом голосно посміялися. З того часу Оксана не те, що дорогу до нас забула, а й дивитися в наш бік боялася. Інші сусідки розповіли, що і їх чоловіків ця жінка з низьким рівнем соціальної відповідальності намагалася спокусити. Коли вже увесь дачний масив почав гудіти про цю історію, Оксана продала свою дачу та зникла з нашого життя. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.